Ми продовжуємо вивчати тему е, квадратний корінь, арифметичний квадратний корінь. І у нас наступний параграф – це тотожні перетворення виразів, які містять квадратні корені. І так, е, у нас є певні приклади розглянуті в цьому параграфі, я вам їх поясню, дуже уважно слухайте, що означають тотожні перетворення виразів. Ну, найчастіше це е, перетворення, які е, приводять до спрощення цього виразу, м, який вам буде надано в якомусь номері. І м, є ще певні перетворення, які м, для е, коренів квадратних е, є, мають місце. Ну, перше, давайте таке розглянемо. От є така теорема про арифметичний квадратний корінь з добутку. І щоб знайти корінь квадратний із сорока восьми, ми маємо взяти і глянути таблицю квадратів. Ми побачили, що в таблиці квадратів ми не можемо взяти корінь, щоб це було у нас раціональне число. Тоді ми говоримо, що сорок вісім можна розкласти на два множники. Які ми множники? Ми можемо як два і двадцять чотири, наприклад, зробити, але нам потрібно, щоб один із множників, хоча б один із множників, був повним квадратом. І ми бачимо, що повний квадрат у нас вийде, коли ми розкладемо сорок вісім на такі множники, як шістнадцять помножити на три. Тоді за теоремою про корінь квадратний з добутку ми говоримо, що ми можемо е, корінь квадратний з добутку записати як добуток коренів квадратних з кожного множника окремо. Тоді корінь із шістнадцяти – це чотири, а корінь із трьох залишається, оскільки це ірраціональне число. Тому ми <clears throat> маємо <clears throat> корінь із сорока восьми і е, в результаті перетворення отримали чотири корені з трьох. Зверніть увагу, за умовою перед коренем не було множника, а ми спростили і зробили так, що у нас перед коренем з'явився множник чотири. І ця процедура, таке перетворення, називається винесенням множника з-під знака кореня. І у даному випадку було винесено з-під знака кореня множник чотири. Так. Надалі, здебільшого, коли ми з вами будемо розв'язувати певні завдання, і в геометрії теж ви будете розв'язувати, коли вивчите певні теореми, де вже будуть у вас міститися корені квадратні, то прийнято так, що якщо з-під корена можна винести множник, його обов'язково виносити. І як це робити, я вам тільки що розповіла.
Далі, крім, якщо є винесення множника з-під знака кореня, то його можна і знову внести під знак кореня. І якщо навпаки, у нас, наприклад, візьмемо той же самий приклад, є чотири корінь із трьох, то чотири – це множник перед коренем, його можна внести під знак кореня. Яким чином? Ми представляємо нашу четвірку як корінь квадратний із шістнадцяти. І тоді за нашою, знову ж таки, теоремою е, корінь квадратний з добутку, ми маємо, що можемо взяти і знайти корінь квадратний із добутку шістнадцяти і трьох. І це буде корінь із сорока восьми. Таким чином ми внесли четвірку під знак кореня. Можна сказати так, що щоб е, внести під знак кореня множник, його потрібно звести в степінь корня, у нас же корінь квадратний, тому це в другий степінь, і результат домножити на підкореневий вираз чи на те число, яке було під коренем, і отриманий результат записати під коренем. Таким чином ми внесли множник під знак кореня. І в даному випадку було внесено множник чотири. Так. Далі, ну це одне із тотожних перетворень. Тому ми робимо висновок, що в цьому параграфу розглядаються такі тотожні перетворення, як винесення і внесення множника під знак кореня. Дивимося приклади, які записані в нашому параграфі. Приклади обирають так, щоб всі основні завдання, які є в параграфі, вам було, була можливість розв'язувати, оскільки приклади вони надають змогу розібратися в тих завданнях, які ми будемо надалі практикуватися розв'язувати. І так, перший приклад – це винесить множник під знака кореня. Отут от дуже уважно. Якщо у вас, так як перший пункт, корінь із ста п'ятдесяти, і потрібно із числа взяти, винести множник із під кореня, то ми дуже просто, як я говорила, розбиваємо наше число сто п'ятдесят на два множники, так, щоб один був повним квадратом. Можна на три множники. Ну, в общем, у нас ми бачимо, що взяли і записали сто п'ятдесят як двадцять п'ять помножити на шість. Корінь із двадцяти п'яти п'ять, корінь із шести залишається, оскільки це ірраціональне число. Таким чином ми винесли п'ять із-під знака кореня.
Тепер переходимо до другого. В другому пункті вже є певні складнощі в тому, що тут змінна, і в третьому змінна під коренем, в четвертому змінна під коренем, і в п'ятому змінна під коренем, змінні під коренем, і ще є додаткова умова. І м, тут дивимося поступово, як ускладнюється завдання. Дивіться. Корінь квадратний із добутку сімдесят два та а в восьмій степені. Ну, що ми робимо? сімдесят два ми можемо записати як тридцять шість помножити на два. Один із множників є повним квадратом. Це тридцять шість. Далі ми знаємо, що якщо у нас показник парний, то ми можемо взяти корінь квадратний. І нагадую, це буде у нас модуль, і показник ділимо на два. Якщо всередині модуля у нас е, парний показник, то модуль просто прибираємо. Якщо не парний показник, то потрібна додаткова умова або подвійне розкриття цього модуля. У випадку, якщо всередині модуля значення більше або дорівнює нулю, тоді модуль прибираємо, знаки не змінюємо. І у випадку, коли всередині модуля від'ємне значення, то тоді, розкриваючи модуль, знак змінюємо на протилежний. Іншими словами, якщо там було ну, від'ємне значення, то тоді воно стане додатнім, оскільки модуль не може мати від'ємного значення. І так, розбили число на тридцять шість і два, а а в восьмій степені показник ділимо на два. Отримали четвертий показник, тому тут модуль одразу і не пишуть, оскільки парний показник. А, а корінь із тридцяти шести у нас шість. І тому із під кореня у нас вийшли шість і а в четвертій степені. Під коренем залишається лише двійка. Таким чином ми шість а в четвертій степені винесли з-під знака кореня. Це, ну, було нескладно, оскільки змінна в результаті е, того, що ми взяли корінь квадратний, залишилася з парним показником. Тепер е, наступний пункт, зараз я повернуся, тут було корінь квадратний із b в тридцять п'ятій степені. Так, у нас тут з вами є певні м, такі моменти, які потрібно врахувати. Ну, по-перше, під коренем у нас непарний показник. Непарний показник може бути мати і додатнє значення, і від'ємне значення. Але якщо записано, що є корінь, існує корінь квадратний із b в тридцять п'ятій степені, то це завчасно пояснює, що b більше або дорівнює нулю. Тут не потрібно писати додатково в умові b більше або дорівнює нулю.
Оскільки це і так зрозуміло, що якщо було b менше нуля, то менше нуля в тридцять п'ятій степені дало б менше нуля, а корінь з від'ємного не існує. Так, це перше, що потрібно знати, що b більше або дорівнює нулю. Далі, ми не можемо поділити тридцять п'ять на два, ми можемо винести із під знака кореня множник, якщо розкладемо b в тридцять п'ятій степені, як b в тридцять четвертій помножити на b. За властивостями степеня. Це все можливо. І тоді ми бачимо, що b в тридцять четвертій ми можемо тридцять чотири поділити на два і винести таким чином b із-під знака кореня. І ми виносимо b в сімнадцятій. Нагадую, якщо у нас непарний показник, то модуль поки залишаємо. І ми перед коренем пишемо b в сімнадцятій степені з модулем, в модулі, а корінь із b залишається. І тепер наша та початкова умова, де ми говорили, що b більше або дорівнює нулю, е, дає можливість прибрати модуль. І при цьому знаки на протилежні не змінюються. І ми маємо b в сімнадцятій степені помножити на корінь із b. Таким чином ми винесли з-під знака кореня множник. Так, наступне, це у нас четверте. Четверте – це корінь квадратний із мінус b в тридцять п'ятій степені. Зверніть увагу, що мінус перед змінною – це не говорить, що у нас від'ємне значення під коренем. Мінус перед буквою говорить, що ми записали протилежне тому b, яке може бути надано. І в нашому випадку, знову ж таки, потрібно провести аналіз умови. Ми знаємо, що корінь не можна взяти з від'ємного значення. Тому ми завчасно бачимо наше завдання, корінь із мінус b в тридцять п'ятій степені, і зробимо висновок, що тут не потрібно навіть говорити умову, оскільки корінь може існувати лише коли b менше або дорівнює нулю. Е, ще раз, якщо b менше або дорівнює нулю, то мінус-мінус перетвориться на плюс. І тоді ми можемо взяти корінь квадратний із додатнього значення. Або якщо b дорівнює нулю, то корінь із нуля теж існує. І зважаючи те, що b менше або дорівнює нулю, ми можемо записати наступне.
B в тридцять п'ятій розкладається як b в тридцять четвертій помножити на b. Але враховуючи те, що b у нас менше або дорівнює нулю, то тут потрібно, щоб у нас було мінус b. Мінус b, тобто протилежне від'ємному доданню. І тоді, знову ж таки, b в тридцять четвертій виносимо з-під знака кореня і пишемо b в сімнадцятій в модулі. А під коренем залишається мінус b. Мінус b – це протилежне тому b, яке надано. А b у нас надано менше за нуль. Значить, протилежне тому, що менше за нуль, більше за нуль. І тому цей корінь має місце. Тобто можна знайти. А далі, враховуючи те, що b менше або дорівнює нулю, ми розкриваємо модуль. І враховуючи правило, що коли всередині модуля від'ємне значення, то розкриваючи модуль, знак змінюємо на протилежний. І маємо мінус b в сімнадцятій помножити на корінь квадратний із мінус b. Так, ну оце, так би можна сказати, одне з найскладніших, ніде не, не втратити мінус і врахувати те, що під коренем в такому випадку, якщо у нас показник непарний і перед е, виразом мінус, то тоді b менше або дорівнює нулю, щоб корінь мав місце. П'яте. П'яте потрібно було у нас знайти а, корінь квадратний із а в другій помножити на b в третій, і тут є додаткова умова, якщо а менше за нуль. І так, ну, нам же потрібно з'ясувати, а яким може бути b. Ну, по-перше, е, якщо а у нас, е, зараз, яке там у нас а було, менше нуля, да? Е, але ж а менше нуля за умовою, але ж у нас під коренем а квадрат, а а квадрат буде більше або дорівнювати нулю, да, більше нуля. Ну, в нашому випадку, якщо а е, менше нуля, то звівши у квадрат від'ємне значення, ми отримаємо е, строго а квадрат більше за нуль. Перший множник більше нуля. Так, другий множник. Дивимося. Множник в непарному показнику, тому якщо а квадрат плюс, то щоб під коренем було плюс, потрібно, щоб і b в третій степені теж мало знак плюс або було нулем. Тому зразу робимо висновок, що b більше або дорівнює нулю. Далі ми працюємо так. три, три не ділиться на два, тому розкладаємо b в третій, як b в другій помножити на b. Далі виносимо із-під кореня Корінь квадратний з а квадрат модуля, корінь квадратний із b квадрат модуль b, і під коренем залишається просто b. А далі аналізуємо. А у нас менше нуля, тому розкриваючи модуль записуємо мінус а, а b більше або дорівнює нулю, тому розкриваючи модуль залишаємо b додатнім, тобто не змінюємо знак, і отримаємо мінус АБ помножити на корінь квадратний із b. В общем, таким чином, ще раз розгляньте ці приклади, послухайте ще раз відеозапис пояснень, тому що далі будуть завдання ще раз в параграфі такі, що потрібно чітко орієнтуватися, де який знак ставити і що ми отримаємо в результаті винесення або наступний приклад внесення множника під знак кореня. І так, наступний приклад обернену процедуру містить внесенням, внесіть множник під знак кореня. І у нас є теж чотири завдання. І так, перше це коли у нас немає змінних, а мінус два корінь із семи. Зверніть увагу, мінус два корінь із семи – це від'ємне число. Тому внесення множника під корінь не змінює знак числа. Тобто мінус повинно, щоб залишився. І тоді ми, перше, мінус записуємо, оскільки знак не змінюється числа, а просто двійку вносимо під корінь, зводячи до квадрата. І тоді ми маємо двійка – це корінь із чотирьох, помножити на корінь із семи, і залишається, зверніть увагу, мінус корінь із двадцяти восьми. Якщо число ще раз було від'ємним, а ми вносимо множник під знак кореня, то знак числа і повинен залишитися з мінусом. Далі. Пункт другий. Тут уже з'явилася у нас змінна як множник перед коренем. І у нас тут потрібно проводити певний аналіз. А аналіз е, який? Якщо немає додаткової умови, то тоді потрібно зважати на те, що А може бути більше або дорівнює нулю, тоді для неї, для цього випадку одна процедура, і А може бути менша за нуль, тоді інша процедура. І якщо А більше або дорівнює нулю, тоді А корінь із семи. Ми просто А заносимо під корінь, зводячи до квадрата, і множимо на сім. І отримаємо корінь квадратний і сім а квадрат. Якщо ж А менше за нуль, тут трішечки складніше. Якщо А менше е, за нуль, то тоді у нас оце от число наше, це, що в умові, воно е, буде від'ємне.
Ну, корінь завжди більше або дорівнює нулю, а а від'ємне, так? Тому що ми говоримо? А, в нашому випадку ми повинні мінус залишити перед коренем, а вносимо під корінь, зводячи до квадрата. І е, множники записуємо під один корінь. І буде мінус сім а корінь з двох. Тобто, ще раз, якщо а менше нуля, то наш добуток від'ємний. Він повинен залишатися від'ємним е, при внесенні, після внесення е, множника під знак корінь. Наступне, третє, це три бе помножити на корінь квадратний із мінус b поділити на три. І так, що у нас випливає з умови? Щоб корень мав зміст, потрібно, щоб підкореневий вираз був більше або дорівнював нулю. Оскільки у нас є мінус, то він повинен зникнути, а зникне він лише в тому випадку, якщо b менше або дорівнює нулю. І тоді ми говоримо, що у нас за нашою умовою b менше або дорівнює нулю. І так, b менше або дорівнює нулю, тоді три бе було від'ємним. І якщо три бе було від'ємним, то і значення ось цього нашого виразу від'ємне. Тому цей мінус ми залишаємо до кінця нашого розв'язання, його червоним наведу. А все інше робимо по нашій схемі. Як записати три бе під коренем? три ввести до квадрата і b звести до квадрата. Потім два корені об'єднуються, дев'ять бе квадрат множимо на мінус b на три. Далі ми дев'ять і три скоротили, отримали три. А далі ми b квадрат у нас з вами і b можна помножити, буде b в третій степені. Ось. Ну і оскільки умова у нас сказана, що b у нас е, ну, менше або дорівнює нулю, то тоді ми говоримо, що отримали ми мінус, дивіться, перед коренем, три бе в третій степені. Так, ну, гаразд, три бе в третій степені. Це я прибираю. Так, що у нас далі?
Четверте. Зараз перегорну, глянемо, що там у нас було. Це помножити на корінь квадратний із це в сьомій степені. Розглядаємо четвертий пункт. І так, ось наше, наш вираз. Ніяких умов нам ніде не задано, але ми робимо висновок, оскільки під коренем непарний показник, то це може бути лише більше або дорівнює нулю. Тому що під коренем не може бути від'ємного значення. Якщо б від'ємне значення зводилось до непарного показника, мінус без залишався, і тоді корінь не мав би сенсу. І тоді ми робимо висновок, що це, зараз підкреслю, більше або дорівнює нулю. Зважаючи на це, вносимо множник під знак кореня. Дивіться, якщо більше або дорівнює нулю, корінь більше або дорівнює нулю, це більше або дорівнює нулю. Тобто це у нас весь наш вираз, це корінь квадратний і це в сьомій степені додатній. Тому знак плюс залишається до самого кінця. Це заносимо під корінь, зводячи до квадрата, потім два множники під один корінь, і при множенні однакових основ показники додаються. І отримаємо це в дев'ятій степені. Таким чином ми розглянули внесення множника під знак кореня. Тут ще багато прикладів. Ну, ми скільки встигнемо, хоч один ще розглянемо і домашнє завдання. Цей параграф не на один урок, тому ми ще наступний урок розглянемо інші приклади і завдання схожі на той приклад. І так, приклад номер три. Спростіть вираз. Зверніть увагу, що тут у нас вже з'явилися доданки, і нам потрібно звести подібні доданки. Щоб звести подібні доданки, потрібно із-під знака кореня повиносити множники. Що роблять тоді? п'ятдесят чотири розкладають на два множники, щоб один був повним квадратом, це дев'ять на шість. Далі двадцять чотири розкладають чотири на шість, повний квадрат чотири. І шістсот розкладають сто на шість, повний квадрат це сто. Далі ці наші повні квадрати, от я їх прям підкреслю, ми виносимо з-під знака кореня. І у нас буде три корені шість а плюс два корені шість а мінус десять корені шість а. Зверніть увагу, тут же підібрано так, що під коренем залишаться однакові вирази. шість а, шість а, корінь із шість а, корінь із шість а, корінь із шість а. І це все буде подібними доданками.
Тобто ми множники перед коренем додаємо і віднімаємо, як нам потрібно, бачите? Тобто виносимо іншими словами корінь із шість а за дужки. В дужках буде три плюс два мінус десять. Порахували, отримали мінус п'ять. І результат наш – це мінус п'ять помножити на корінь із шість а. Таким чином ми спростили наш вираз. Другий пункт із цього, що ми зробили, спростіть вираз. Це розкрити дужки, звести подібні. Множимо, як ми це робили раніше, кожен доданок на кожен е, першої, другої дужки. В результаті множення пам'ятаємо, що якщо множимо, наприклад, корінь із трьох на корінь із трьох, то отримаємо три. Ну і розкриваються тут дужки. Множимо три на два – шість, три на мінус корінь із трьох, мінус три корінь із трьох, два корінь із трьох на два – чотири, плюс чотири корінь із трьох, і два корінь із трьох помножити на мінус корінь із трьох, враховуючи, що корінь із трьох на корінь із трьох три, отримаємо мінус е, шість. І потім записали це. Звели подібні доданки, мінус три корінь з трьох плюс чотири корінь з трьох. Це буде просто один корінь з трьох. шість мінус шість у нас викреслюється і залишається просто корінь із трьох. І третє у нас пункт – це спрощення виразу, застосовуючи формули скороченого множення. І от ми зараз розглянемо цей приклад. Дивимося. Перша формула – це квадрат, ось я підкреслю, квадрат різниці. Це формула а мінус b в квадраті. Це а квадрат мінус подвоєний добуток плюс квадрат другий. От його розкривають за цією формулою. сім у квадраті мінус подвоєний добуток мінус два на сім на три корінь з двох і плюс квадрат, зверніть увагу, три корінь з двох береться в дужки, у квадраті. І це ми записали розкриття, щоб було наочно видно формулу квадрат різниці. Дві другі дужки множаться, да? Ми повинні побачити формулу різницю квадратів, оскільки кожна дужка містить одні і ті ж додан, ну, одні і ті ж вирази, але в одному випадку між ними плюс, в іншому мінус. І це різниця квадратів, а квадрат мінус b квадрат. Записують в дужечках, оскільки перед формулою знак мінус, щоб потім змінити знаки на протилежні. Нагадую, квадрат прибирає корінь квадратний, і в дужках залишається десять відняти п'ять.
І далі ми спрощуємо. сім у квадраті сорок дев'ять, два на сім на три мінус сорок два корінь з двох, три в квадраті дев'ять, корінь із двох в квадраті два, дев'ять на два вісімнадцять і в дужках десять мінус п'ять. Потім зводимо подібні доданки сорок дев'ять плюс вісімнадцять і мінус п'ять, отримали шістдесят два. І залишається ще дописати мінус сорок два корінь з двох. Тобто потрібно згадати ще формули скороченого множення. Так, підсумок. Ми почали вивчати параграф тотожні перетворення виразів, які містять квадратні корені. І два тотожних перетворення – це винесення множника з-під знака кореня і внесення множника під знак кореня. Як це робити, я вам пояснила на прикладах один, там де внесення під знак кореня. Ще раз перегляньте пояснення, і винесення приклад два. Приклад три – це спрощення виразів з застосуванням тотожних перетворень, тобто винесення, винесення множника з-під знака кореня, зведення подібних доданків, розкриття дужок множення многочлена на многочлен, а також розкриття дужок спрощення з використанням формул скороченого множення. Так, і домашнє завдання. Номер п'ятсот один. Винесить множник з-під знака кореня. Тут дуже легко, оскільки немає змінних, лише числові значення. Далі п'ятсот три, теж числові значення, але внесіть множник під знак кореня. І спростіть вираз, зведіть подібні доданки номер п'ятсот п'ять. Це теж дуже легко. Ну і прочитайте ще раз наш параграф і, якщо потрібно, подивіться відео пояснення ще раз. Це параграф шістнадцять.